Час іде, і яке рішення ти все менше шансів, що ти приймеш з віком.
Угу.
Якесь дурацьке рішення, а в нас завжди була ідея спробувати пожити на океані.
Почалась війна, і, знаєш, оцей біль такий в серці, і його треба було кудись виплескувати. І я почала писати картини.
А це заходь там, я працюю, моя.
А, це твоя студія?
Ну так.
Ого, це святая святих.
Я просто не пішов на роботу. Я просто такий, я буду сидіти вдома і вчитися, як робити продакшн музичний. Я буду просто цим займатися, поки, бляха, не вийде у мене.
А ми можемо написати таку якусь коротеньку пісню для моєї дружини, їй буде приємно.
Звісно, легко.
Блін, давай, може, ти не будеш казати, що це легко?
Адже мало я, напевно, з 15-го вже почав працювати. Це мій такий білет в вищу лігу був. Я думаю про тебе. Про тебе буквально. Ти моя потреба, і це ідеально. Як тобі таке?
Та взагалі, чуєш ти, диви, що він робить? Він насипає тут хітяру.